Перший тиждень літа принесе Україні доволі різну погоду. Температура повітря невпинно підніметься та не без освіжаючих дощів та гроз. Уже з п'ятого червня синоптики очікують на прихід справжнього тепла. Стовпчики термометрів подекуди сягнуть позначки плюс тридцять три градуси. А далі розглянемо детально прогноз по дням і регіонам. Якою буде температура вдень і вночі, чи дощитиме і куди подме вітер. Також напишіть в коментарях, звідки ви нас дивитесь, нам дуже цікаво знати географію наших глядачів. І не забудьте поділитися з друзями цим відео. Тож понеділок, друге червня. Новий атмосферний фронт з Європи з самого ранку огорне західні області зливою та грозами. Небо тут буде мінливо хмарним з короткочасним дощем. Денна температура повітря підніметься лише до плюс двадцяти градусів, на рівнинах місцями до плюс двадцяти двох, а вночі похолодає приблизно до плюс дванадцяти градусів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На півночі України понеділок обійдеться майже без опадів. Важкі сиві хмари лише торкнуться Житомирщини. Решта ж Полісся буде безхмарною цього дня. Денний максимум температури сягне близько плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти шести градусів. А після заходу сонця повітря остигне до плюс чотирнадцяти градусів. Вітер дутиме з заходу та північного заходу п'ять-сім метрів за секунду. У центральних областях старт літа теплий і здебільшого спокійний. Лише Вінниччина опиниться на краю Західного фронту, тому вдень там можливий локальний дощ із грозою. Натомість у більшості центральних регіонів день пройде без істотних опадів. Повітря прогріється до плюс двадцяти семи градусів, у найтепліших районах до плюс двадцяти восьми. Нічна температура коливатиметься в межах плюс п'ятнадцять градусів. Вітер західний п'ять-вісім метрів за секунду. На сході країни понеділок видасться справжнім літнім днем. Сонце щедро пригріватиме степи. Хмари, якщо й з'являтимуться, то лише білосніжними острівцями. Жодних серйозних дощів не передбачається. Максимальна температура вдень становитиме близько плюс двадцяти восьми градусів. Вночі температури покажуть комфортні плюс шістнадцять. Вітер переважно південно-західний п'ять-шість метрів за секунду. У південних областях від Одещини до Запоріжжя пануватиме тепла й суха погода. Лише над Кримським півостровом удень можуть нависнути купчасті хмари і пройти короткий дощ з грозою. В інших південних областях опадів не очікується. Стовпчики термометрів вдень піднімуться до плюс двадцяти семи, плюс двадцяти восьми градусів. Нічна температура близько плюс сімнадцяти градусів. Вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду.
Вівторок, третє червня. Захід. Після бурхливої ночі вівторок принесе заходу полегшення. Зранку подекуди ще можливі залишкові дощі або кілька грозових розкатів, але поступово небо очищатиметься. Температура вдень близько плюс двадцяти двох градусів. Нічна прохолода становитиме плюс тринадцять градусів. Вітер західний три-шість метрів за секунду. На півночі третього червня атмосфера стане більш неспокійною. Атмосферний фронт, що покинув захід, зміститься до північних областей. Тож у другій половині дня Полісся накриють грозові дощі. Ймовірно, короткочасні зливи з грозами на Черкащині та Житомирщині. Температура вдень близько плюс двадцяти чотирьох градусів. Під час грози спаде до плюс двадцяти. Вночі близько плюс чотирнадцяти градусів. Вітер перед грозою переважно південно-західний – чотири-шість метрів за секунду. Під час гроз можливі пориви до дванадцяти метрів за секунду. У центрі України у вівторок зранку сонячно й душно. Проте надвечір гаряче повітря поступиться місцем грозовим хмарам. У містах Наддніпрянщини після полудня можуть прогриміти грози, ймовірні зливи. Денна температура підніметься до плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти шести градусів. А коли небо розколять блискавками, знизиться на кілька градусів. Вночі на центральній Україні плюс п'ятнадцять градусів. Із вологою прохолодністю після дощу. Вітер західний п'ять-сім метрів за секунду. У грозах поривчатий. Східні області цього дня ще перебувають у відносному спокої. Ранкове сонце розігріє повітря до плюс двадцяти семи градусів, подекуди до плюс двадцяти восьми. І лише надвечір на горизонті з'являться вісники циклону, купчасті хмари. У другій половині дня у Харківській та Донецькій областях можливі поодинокі грози, тоді як більша частина дня мине без опадів. Нічна температура близько плюс шістнадцяти градусів. Вітер протягом дня південний чотири-шість метрів за секунду. У південному регіоні третього червня збережеться переважно суха, спекотна погода. Денна температура досягне плюс двадцяти семи, плюс двадцяти восьми градусів. Лише на крайньому південному сході в Приазов'ї, на Запоріжжі до вечора може вгримнути гроза. На решті території небо буде мінливо хмарним та без опадів. Вночі по повітрю приблизно плюс сімнадцять градусів. Вітер вдень південно-східний п'ять метрів за секунду. Середа, четверте червня. Після фронту, що встиг покинути західні області, встановиться суха і тиха погода. Зранку долини Прикарпаття оповиті легким туманом, який швидко зійде під променями сонця. Вдень мінлива хмарність без дощу. Температура підніметься до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти п'яти градусів. У Закарпатті місцями до плюс двадцяти шести градусів.
Ніч принесе приємну прохолоду – приблизно плюс п'ятнадцять градусів. Вітер зміниться північно-західний, але слабкий – три-п'ять метрів за секунду. На півночі четвертого червня погода стабілізується. Грозовий фронт піде далі, на південний схід, залишивши по собі чисте небо. Упродовж дня сонце чергуватиметься з легкими хмаринками. Стовпчики термометрів покажуть близько плюс двадцять три, плюс двадцять чотири градуси. Вночі в північних областях очікується близько плюс дванадцяти градусів, місцями навіть плюс десять у низинах. Вітер північний п'ять-шість метрів за секунду. У центральній частині країни приємна літня погода. Хмар буде небагато, дощу вже не передбачається. Атмосфера заспокоїться після грозових перевтілень напередодні. Максимальна температура вдень близько плюс двадцяти п'яти градусів. Надвечір повітря стане прозорим і трохи прохолоднішим. Мінімальна температура вночі приблизно плюс чотирнадцять градусів. Вітер переважно північно-західного напрямку чотири-п'ять метрів за секунду. Східні області саме у середу приймуть удар циклону. Дощі та грози змістяться, очікуються у всіх областях. Локально можливі сильні зливи з грозами, шквалистим вітром і навіть град. Через хмарну погоду вдень близько плюс двадцять два, плюс двадцять три градуси. При затяжному дощі місцями лише плюс дев'ятнадцять градусів. Увечері негода поступово щухне, грозові хмари рушать за межі України. Нічна температура становитиме близько плюс п'ятнадцять градусів. Вітер протягом доби змінних напрямків шість-вісім метрів за секунду. При зливах поривчатий десять-дванадцять метрів за секунду. У південних областях четвертого червня пануватиме тихе тепло. Західні райони півдня, Одещина, Миколаївщина залишаться осторонь фронтальних дощів. Там і надалі сухо, вдень сонце прогріє повітря до плюс двадцяти шести, плюс двадцяти семи градусів. Натомість при Азовських степах Запоріжжя, Херсонщини можливі грози під вечір. У Криму в середу також ймовірні короткочасний дощ з грозою. Денна температура на більшій частині регіону близько плюс двадцяти п'яти. Вночі на півдні приблизно плюс шістнадцять градусів. Вітер північно-західний п'ять-сім метрів за секунду. У приазовських степах під час гроз можливі шквали до п'ятнадцяти метрів за секунду. Четвер, п'яте червня. Четвер західні регіони зустрінуть ранок під чистим блакитним небом. Температура вдень підвищиться до плюс двадцяти шести, плюс двадцяти восьми градусів. В горах Прикарпаття повітря свіжіше – плюс двадцять два градуси. Вночі західні області теж відчують подих літа, не нижче плюс шістнадцяти градусів. Вітер розвернеться на південний – три-шість метрів за секунду.
На півночі України п'ятого червня сонячно й тепло. Після відносно прохолодної середи денні максимуми знов підуть угору. Очікується близько плюс двадцять шість, плюс двадцять сім градусів. Хмар мало, опадів не передбачено. Нічна температура близько плюс п'ятнадцяти градусів. Вітер південний чотири-п'ять метрів за секунду. У центрі країни в четвер закріпиться спекотний антициклон. Під яскравим сонцем максимальна температура вдень становитиме близько плюс двадцяти восьми градусів, а подекуди, наприклад, у Дніпрі чи Кропивницькому, до плюс тридцяти градусів. Жарке сонце палитиме практично без перерви. Лише подекуди у другій половині дня з'являться невеликі купчасті хмарки. Ніч також тепла, близько плюс шістнадцяти градусів. Вітер південно-східний п'ять-шість метрів за секунду. На сході п'ятого червня літо увійде в повну силу. Після відступу фронту відкриється шлях гарячим повітряним масам. Уже вдень термометри покажуть плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять градусів. Небо буде чистим, опади малоймовірні. Уночі теж доволі тепло, близько плюс сімнадцяти градусів, що обіцяє зоряну теплу ніч. Вітер південний чотири-сім метрів за секунду. Південні області опиняться у розпалі передлітньої спеки. Сонце палитиме нещадно з самого ранку, випаровуючи залишки вологи після попередніх гроз. Максимальна температура вдень сягне плюс двадцять вісім, плюс тридцять градусів. На Херсонщині та в Криму місцями до плюс тридцяти одного градусу. Вночі на півдні стовпчики термометрів знизяться до плюс вісімнадцяти градусів. Вітер вдень південно-східний п'ять-сім метрів за секунду. П'ятниця, шосте червня. На заході України встановиться спекотна і переважно ясна погода. Вдень температура досягне плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів. Опадів не очікується. Ніч на заході близько плюс сімнадцяти градусів. Вітер переважно південного напрямку чотири метри за секунду. Слабкий і часом зовсім штиль. Північні області шостого червня накриє хвиля літньої спеки. Повітря прогріється до плюс двадцяти дев'яти градусів, а подекуди до плюс тридцяти у тіні. Вночі теж тепло, плюс сімнадцять градусів. Вітер південно-західний три-п'ять метрів за секунду. У центрі України п'ятниця стане спекотною. Сонце палитиме з самого ранку, температура перетне плюс тридцять градусів у багатьох районах. А на Дніпропетровщині очікується до плюс тридцяти одного градусу. Лише локально в надвечірні години хмари можуть набігти та здатні вилитися коротким літнім дощем. У більшості міст центру до кінця дня так і залишиться сухо. Ніч буде теплою, мінімум близько плюс вісімнадцяти градусів. Вітер з півдня п'ять метрів за секунду.
На сході України шостого червня становиться майже тропічна погода. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс тридцять, плюс тридцять два градуси. Повітря розжарене й сухе. Жодних дощів чи свіжого вітру цього дня. Ніч на сході тепла, близько плюс дев'ятнадцяти градусів. Вітер змінних напрямків два-чотири метри на секунду та ледь відчутний. Південний регіон шостого червня також буде під впливом палкої спеки. Температура повітря вдень досягне плюс тридцяти градусів. Та майже всюди від Одеси до Мелітополя дощів не передбачається. Вночі повітря повільно холоне до плюс двадцяти градусів. Вітер північно-східний чотири-шість метрів за секунду. Субота, сьоме червня. На заході країни вихідні розпочнуться під спекотним сонцем. Вдень сьомого червня температура підвищиться до плюс двадцяти восьми градусів у більшості областей. Місцями в Карпатському регіоні пройде короткочасна гроза з дощем. На рівнинній частині заходу ймовірність опадів нижча. Вечір буде теплим і тихим. Нічна температура становитиме близько плюс вісімнадцяти градусів. Вітер південний три-п'ять метрів за секунду. Спека не полишає північ України і в суботу. Денна температура досягне близько плюс тридцяти градусів. Ліси і озера Полісся прогріються, вода в дрібних озерцях стане теплою. Опадів не очікується, хоча в другій половині дня в небі зможуть з'явитися купчасті хмари. Ніч залишиться теплою, близько плюс сімнадцяти градусів. Вітер слабкий два-чотири метри за секунду. Центральна Україна зустріне суботу спекотною та сухою. Сонячна погода пануватиме від ранку до вечора. Денний максимум температури становитиме приблизно плюс тридцять один градус. Дощів чи гроз у центральних областях цього дня синоптики не прогнозують. Вночі температура знизиться лише до плюс дев'ятнадцяти градусів. Тож нічне повітря лишатиметься теплим. Вітер східний чотири метри за секунду. Для східних областей сьоме червня стане піком спекотної хвилі. Повітря розпечеться до плюс тридцяти трьох градусів у тіні, а на відкритих сонцем просторах, ймовірно, перевищить плюс тридцять п'ять градусів. Попри духоту, особливих погодних змін не передбачається. Небо чисте, дощу не буде. Вночі тепло, близько плюс двадцяти градусів. Вітер північно-східний три-шість метрів за секунду. Південь України у суботу переважатиме справжній спекотний серпанок. Сонце у зеніті, небо абсолютно чисте, ні натяку на дощ чи хмаринку. Максимальна температура вдень сягне плюс тридцять градусів на більшості території. У внутрішніх районах Херсонщини та на півночі Криму до плюс тридцяти трьох градусів. Ніч залишається теплою, плюс двадцять один градус. Вітер північний чотири метри за секунду.
Неділя, восьме червня. В останній день тижня на заході ранок розпочнеться сонячно. Температура стрімко підскочить до плюс двадцяти семи, плюс двадцяти восьми градусів. Та вже опівдні місцями пройдуть короткочасні грози. Грози будуть локальні, але можуть бути інтенсивними. Нічна температура після дощів стане трошки свіжішою, близько плюс шістнадцяти градусів. Вітер переважно південний чотири-шість метрів за секунду. Під час грозових явищ можливі шквали п'ятнадцять-вісімнадцять метрів за секунду. На півночі України неділя продовжить спекотну тенденцію. Хоча й тут атмосферу почне злегка змінюватися наприкінці дня. Вдень сонце розжарить повітря до плюс тридцяти градусів. Увечері в Житомирській та Чернігівській областях місцями прогремлять грози. Ніч після таких локальних злив стане трохи прохолоднішою – близько плюс п'ятнадцяти градусів. Там же, де дощ так і не пройде, ніч лишиться теплою – приблизно плюс вісімнадцять градусів. Вітер південно-східний чотири-п'ять метрів за секунду. В центральній області восьмого червня ще триматиме літня спека. Денна температура досягне плюс тридцять, плюс тридцять один градус. По обіді з заходу випливуть башти грозових хмар, та надвечір можливі окремі грози на Вінниччині, Кіровоградщині та Черкащині. Якщо грози виникнуть, то локально. Вночі повітря трохи охолоне до плюс сімнадцяти градусів. Вітер південний п'ять-шість метрів за секунду. Схід України у неділю ще перебуватиме під владою спеки. У Луганській та в Харківській областях більшу частину дня спекотно та сонячно. Температура сягне плюс тридцять два градуси. На Донеччині та в прилеглих районах може пізно ввечері прогриміти гроза, та ймовірність опадів зросте вночі. Проте в день неділі ще повсюдно сухо. Нічна температура повітря близько плюс вісімнадцяти градусів. Вітер східний три-п'ять метрів за секунду. На півдні України восьмого червня спека дещо послабне. Проте день все одно залишається теплим. Вдень прогнозується близько плюс двадцять дев'ять градусів, місцями до плюс тридцяти одного градусу, але з'явиться більше хмарності. На Запоріжжі та сході Херсонщини надвечір можливі локальні грози. Ніч у південному регіоні стане трохи прохолоднішою, ніж попередня, близько плюс вісімнадцяти градусів. Вітер протягом дня південний п'ять-сім метрів за секунду. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!